Переконаний, що настав час нам задатись питанням, а хто найбільше отримує задоволення від того, як українські політики між собою, як прихильники цих політиків між собою плюють один в одного, хають один одного і разом, <laughs> напевно, плюють в сторону нашої влади. Мають вони на це право? Є для цього підстави? Напевно. Але хто найбільше отримує задоволення? Напевно, всі ми погодимося, що Путін найбільш задоволений від цього. Можливо, нам все-таки змінити акценти використання нашої енергії і спробувати інакше поставити питання. От я б хотів би спитати у всіх лідерів партій, як парламентських, так і непарламентських. Приведіть, будь ласка, 10 ваших пропозицій стосовно необхідних дій для покращення зараз ситуації соціально-економічної в нашій країні, а також 10 найбільш важливих перших кроків, які треба здійснити після перемоги в цій війні.